Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Блогер танцював у формі ЗСУ на закордонній вечірці. Тарологиня навіщувала половину України Путіну. Одеський клуб під російські хіти більше не танцює, а ужгородська йолка нарешті відкрито перевзулась. Топ не наших людей за листопад вашій увазі зараз. Блогер, який утік з України, влаштував фотосесію у формі ЗСУ на Геловін. Звати цього молодика Олег Баришевський. Ось ці світлини він сміливо виклав у своїх соцмережах. І, що очікувано, це викликало хвилю хейту, особливо серед військових. Я би була в шоці, якби було навпаки. Тож бойовий медик 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Віцик розкритикував блогера, який вдягнув на вечірку в іншій країні форму Збройних сил України. Він нагадав, що піксель – це не хайп, стиль або прикол, а форма, в якій медики носять на руках поранених та загиблих бійців.
Піксель не костюм, не стиль, не хайп, не прикол на Хеллоуін. Це форма, в якій ми носимо на руках трьохсотих і двохсотих. Ти в ньому танцюєш, ми гинемо. Ти в ньому пробуєш коктейль, ми в ньому ловимо останнє повітря перед тим, як перестати дихать. Піксель створений, щоб у ньому виживать. Ти вдягнув її на свято, щоб отримати увагу, а хтось у ній отримав кулю, уламок, шрам або гробову дошку. Коли ти в ньому танцюєш на вечірці, ти танцюєш на кістках тих, хто вже не повернеться. Піксель – не маскарад, не декор, не атрибут сміливого образу, це символ війни, яка досі триває. Рана, в яку щодня сиплять сіль. Якщо ти і тобі подібні цього не розумієте, то хоча б не глузуйте із тих, хто платить за нього найвищу ціну. Мені соромно, що я живу з таким в одному світі. Перше фото – це моя аптечка, і вона в крові мого друга, який загинув на моїх очах в Покровську. Пам'ятайте та цінуйте нас, живих і тих, хто віддає життя в пікселі.
Згідно з його сторінкою в Інстаграм, восени минулого року Олегу вдалося виїхати з України до Європи. Тоді телеграм-канали писали, що до цього блогера нібито затримували під час невдалого перетину кордону. За словами Баришевського, коли в 20 років його незрозуміло на якій підставі загребли в армію, всі промовчали. Вже навіть під'їхали виправдання й вибачення друзів. В доступі на загал маємо це відео.
Хотел бы обсудить ситуацию с Хэллоуином, с формой, откуда она у меня взялась, и самое главное, что я хотел вообще донести этими видео и фотографиями. И первое, что я хочу сказать, это то, что форма, которую вы видели, это буквально моя форма, которую мне выдали в учебной части после того, как меня, к сожалению, незаконно мобилизировали в 20 лет, когда я был студентом.
И единственный человек, и вообще единственная ситуация, над которой я хотел посмеяться и высмеять ее, это я сам и ситуация, в которой я оказался. И ни в коем случае я не хотел смеяться над военными, либо над семьями, которые потеряли своих близких. Я не хотел никого обижать, я ни в коем случае не хотел поплюжить форму. Но сейчас, это просто был человеческий фактор, к сожалению, я не подумал. Но сейчас я понимаю, насколько это было неуместно, и я приношу извинения, если я кого-то обидел этими видео и фотографиями. Это абсолютно не было в моих планах, потому что, опять-таки, моя семья все еще находится в Украине, в Харькове, и я понимаю, с чем люди сталкиваются каждый день, и я абсолютно отдаю себе отчет в том, что моя семья может спокойно спать, насколько это возможно в наших реалиях, и чувствовать себя в безопасности только благодаря нашим военным. И несмотря на то, что я нахожусь за границей, я все равно стараюсь поддерживать разные сборы, я доначу, я просто не люблю об этом говорить, я этого обычно не показываю, но сейчас, я думаю, стоит немножко об этом сказать. Не для того, чтобы попытаться выйти сухим из воды, а для того, чтобы просто не оставаться врагом и чтобы обо мне не было такого мнения, потому что для меня это важно. Поэтому я надеюсь, что это привнесет свет в эту ситуацию, и люди хоть немножко поймут, что я имел в виду, и что я не хотел никого обидеть, и что я приношу свои извинения перед всеми, кого это могло как-нибудь задеть. Спасибо.
Пишіть, що думаєте в коментарях, але це ще не все. Російські наративи під прикриттям гадання на картах. Бачили таке? Українська блогерка Корячка разом з тарологинею Юлією Левченко просували наративи про те, як росіяни ділитимуть нашу країну.
Поделят ли Украину? Ой, боже мой, поделят. Еще и как поделят.
Поделят.
Притом, это король Пентаклей.
А это что за карта? Угу.
Это карта, которая говорит о том, что у всех есть материальная выгода.
Хм. Угу.
Всем выгодно ее поделить.
Всем выгодно.
Понимаете, договорятся, однозначно договорятся, притом, хотите вы этого или нет, но
Да, дела, как Коломойский говорит.
перейдет ли Одесская область в состав?
В состав России. Да, выгодно. Да ты шо? Угу.
Ну, делить будут, сразу говорю, по...
По Днепр
Угу. Не так. Ну, Запорожская, сразу говорю, уйдет. Я сама из Запорожья, я знаю, что уйдет.
уйдет в состав России.
Сейчас, да, уйдет ли Запорожская область?
Не весело как-то стало. Мы так хорошо начали. Запорожье, да, что?
Слушай, ну Запорожье на самом деле там будет под вопросом, там часть.
Еще.
Не варто нам на це дивитись повністю, тому просто скажу, що пані Юлія навіщувала перехід під контроль окупантів також і Харківської області, закликала продавати там квартири. А ще казала, що й Миколаїв туди ж. Корячка на тому етапі резюмує: пів України відтяпають. З такими друзями, як то кажуть, і ворогів не треба.
Левченко, до слова, народилась у Запоріжжі, яке пророкує на передачу ворогу. Однак проживає з родиною в Польщі. Це те, що було відомо станом на 24-й рік. Цікаво, що у 2023 та 2024 Левченко стала найкращим тарологом України та тарологом року за версією проєкту «Україна понад усе». І це враховуючи спілкування та ведення медіа російською мовою. Про своє особисте життя Левченко розповідає в мережі небагато, однак в око впадає те, що мережі вона веде саме російською. Хоча при цьому частина шапки профілю, наприклад, оформлена українською мовою. Тетяна Коряк або Корячка народилася взагалі в Бахмуті, нині стертому з лиця землі російськими військами. Чемпіонка України в категорії фітнес-бікіні, учасниця шоу «Супермама», блогерка-мільйонниця і учасниця скандалів. Серед іншого, українська блогерка Тетяна Коряк опинилася в центрі скандалу через свої висловлювання в своїх сторіс, де називала українських військових м'ясом і заявила, що Україна нібито не має шансів у війні з Росією. Під час спілкування з підписниками вона відповіла на запитання жінки, яка розповіла, що її дитина щодня плаче за батьком, який воює, тоді як інші чоловіки виїхали за кордон. На це блогерка відповіла, що інші не повинні страждати через чужі проблеми. У наступних сторіс вона додала, що не взяла б до рук зброю, навіть якби була чоловіком, бо, за її словами, це брудні ігри політиків. А також заявила, що кількість військових нібито нічого не вирішує, адже до війська беруть чоловіків без досвіду, і закликала до переговорів з Росією.
И не побоюсь этого сказать, что если бы я была мужчиной, то тоже не брала бы в руки оружие. Я не собираюсь убивать другого человека ни под каким предлогом. Это грязные игры, в которые нас бросают политики. Если бы все так мыслили, как я, то не было бы войн.
Цікаво, тільки чомусь росіяни так не мислять, але такі, як Тетяна, все хочуть про щось договарюватися. Після драмтеатру в Маріуполі, після Бучі, після Охматдиту, після щодобових атак зі смертями, після Бахмуту. Блогерка пише про геноцид українців та чомусь не пояснює, як вона бачить його припинення такими пацифістськими методами. Так далеко ми не заходили, виходить. Що ж, залишається тільки розмірковувати мовою агресора, скільки відкусить Росія від території нашої держави. Цікаво, це входить в тезу «рішить все переговорами», віддати землі ворогу, суверенні. Ні, таки покажу вам ще фрагмент.
Ну, Донецкая, Луганская однозначно, даже их смотреть не буду. Надо смотреть.
Да, ну Донецкая, она ж уже вроде с Луганска, она уже ЛНР, да, ДНР.
Да, она ж ДНР, ЛНР, да. Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой-ой, сердечко, тык-тык.
Это перейдет.
Харьковская область.
Продавай квартиры.
Да я уже продала в январе.
А, все, сам.
В Харьковская область или Харьков?
Давай вместе. Давай, вся Харьковская область. Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков?
Да. Да.
Да ты шо?
Перейдет, да.
То есть, получается, у нас Харьков, а Днепр,
Что у нас там? Давай, смотри, а ну, включи, пожалуйста. Днепр пока нет, пока они за него еще не...
Херсон отойдет, да?
Да.
Одесса, а Николаев?
Одесса. Сейчас Николаев посмотрим, отойдет ли Николаев Российской Федерации, отойдет ли Николаев вместе с областью. Да.
И Николаев еще.
Да.
Пол Украины оттяпает, это что?
Пол Украины, да.
Ще один цікавий факт. В травні 2024 року блогерка Коряк разом із чоловіком відвідала Каннський кінофестиваль, скориставшись приватним літаком. За даними ЗМІ, чоловік перетнув кордон, маючи посвідчення волонтера. Хейт полився рікою, і пані Тетяна тоді відповіла, що українці нині психічно хворі, бо обурені і не можуть насолоджуватись життям. Мабуть, в тому, що всі ми покалічені цією війною, я погоджуся. Та лише з цим. Зазначу для балансу, що в цього подкасту були й прихильники, постили з закликами подивитись та знімати рожеві окуляри. Про різницю ІПСО і рожевих окулярів можна ж не пояснювати, правда? Висновки, друзі, традиційно залишаю на вас. Знову в нашому топі одеський колорит. В одному з клубів міста вмикали російську музику. Якраз під акомпанемент від ударів шахедів вдало звучить, чи не правда? Старався і діджей клубу «Паладіум», і відвідувачі. Ось вам уривок із останньої перед візитом правоохоронців тусовки. Вибачте за спойлер. А потім, як я вже казала, туди навідалися правоохоронні органи, щоб особисто оцінити плейліст. Голова ОВА Олег Кіпер розпорядився розібратися з русофільним розважальним закладом.
Зупиняємо захід разом з співробітником Національної гвардії.
Незрозуміло, чи приймає зараз клуб гостей, бо ж рекламні пости адміни викладають, не скасовані й грудневі концерти. Останній фотозвіт з 24 жовтня поки що, а це до російських хітів на весь зал. Співачка Йолка прибрала зі свого хіта згадку про Україну і виступила на концерті у Москві. Замість «Завтра в 7:22 я буду в Борисполі» тепер звучить «Я буду літати до тебе». Сама співачка, до речі, народилася в Ужгороді. Від початку повномасштабної війни виконавиця дотримувалась мовчання, але тепер гучно заявила про свою позицію цим вчинком.
В 7:22 я буду лететь к тебе сидеть в самолете и думать о пилоте.
Зазначу, Йолка ще до початку повномасштабної війни жила та працювала в Росії. Про російське вторгнення виконавиця вирішила відмовчуватися, але ж так не хотілося покидати РФ, а натомість давати концерти і заробляти криваві рублі. Тож Йолка просто остаточно показала, що Україна її не цікавить, як їй байдуже на злочини, які коять росіяни на українських землях. Таким був топ цього листопада. Друзі, я рада буду побачити, що саме ви думаєте про всі описані історії. Слідкуйте за оновленнями, залишайтесь людьми і до зустрічі.